Вітаю, ви дивитеся Новини Лайв. І з вами Вероніка Марченко. Ми продовжуємо висвітлювати всі воєнні злочини Росії, і наразі я працюю в Ізюмі, що на Харківщині. Ми відвідали місцевий краєзнавчий музей, де зібрані всі матеріали з окупації, а також мешканці поділилися з нами всіма жахіттями, які довелося пережити, коли тут панував руський мир.
Від чого нас звільняють? Ну, від чого нас звільняють? Родной стране и ее столице. Зразу ж. Красная звезда, Харьков Z. До вас прийдемо, у вас все буде добре, але он там Крим наш, наприклад.
Тіла ховали навіть тіла, не знімаючи з шиї зашморги.
Ми написали, що це доказ присутності військ Російської Федерації і невідворотні докази агресії. Прошу. Що стосується їх блокпостів, так вони вішали. Трошки нижче, оце ось у нас знаходиться план, з яким вони знаходили, ми знайшли в кишені бушлата. Від руки позначено, скільки кілометрів від якого села. Ну, звичайно, у них були якісь сучасні засоби, але ось заходили із такими папірцями. Найцікавіше це оцей прапор штабу Захара Прилєпіна, бо він приїжджав в Ізюм, ось він на фотографії з нашими колаборантами, і цей же прапор, ось він і є. Людей ховали під будівлями, в городах, де тільки могли, тому що, ну, на той час, поки їх не почали збирати, це, ну, де же треба було їх прикопати. Наприклад, у однієї моєї знайомої померла бабуся, вона була старенька, вона померла просто від того, що було холодно, голодно, допомоги не було медичної, і вона її прикопала у себе прямо в городі. А поруч сусідня будівля – це дитячий садок. І там поселилася русня. І коли приїхав груз 200 діставати оцей труп, <coughs> тіло, яке було прикопано, загорнуте у килим, і збоку отак дві вірьовочки були. І оце вони підняли груз 200, і ота русня аж бігом побігла, блювали далі, чим бачили, чесно кажучи. Розповсюджували по хатам, розносили «Красна звізда», Харків Z, і місцеві колаборанти випускали Ізюмський телеграф. Отаке надруковане на принтері папірець, і нам його всім розсовували по парканам. Але ось на цьому перев'язочному пакету дуже добре видно, що там 1959 рік.
Це в них було в їх аптечки навіть з 59-го року.
59-й. Да, оце все з їх аптечок. Оце, що було знайдено, оце їх.
Боже, 59-й рік.
Це ж турнікети такі. Це дуже цікаві речі. Тут у нас документальні свідчення. По-перше, написи на ящиках зі зброєю, вся географія Росії, документи на зброю, блокнот сержанта мотострілкових військ разом з прізвищами. У цьому зошиті прізвища і за яким бійцем яка зброя закріплена. А тут донесення про те, що наприкінці серпня у Кам'янці хто загинув, ось прямо з прізвищами, іменами. Хто. Крім тих, що загинули там під завалами будинку і все інше, були просто прильоти, коли людина могла вийти, наприклад, кудись в город, до туалету або ще куди-небудь, і просто-напросто, ну, їх вбивало уламками. Це бібліотека після прильоту шахеда, а це приватні будинки і вулиці, на яких оце. Для першого класу «Окружаючий мир» завезли підручники 22-го року випуску для наших дітей. І ось, будь ласка, буквально на другій сторінці у нас Родной стране ее столицы. Зразу ж. І трохи, трохи далі, тут ось у нас зразу герб Росії, флаг Росії, тобто,
Що таке Родина?
ну що таке Родина? Дуже цікавий експонат, тому що воно Дурко написало номер банківської картки.
Де? А, о!
О, але явно воно йому не потрібно було, не знадобилося, тому що дірки такі, що без голови точно.
Бо дирка дуже завелика.
Але на касі номер банківської карти написано.
Ну да. Тут же ж у нас дуже цікаві речі. Тут поліклініка була, вона виправила. Отут у нас, значить, територія 2Р. Вона їм написала: "Выучите свой язык". Наталка написала, ну потім вони зафарбували, посоромилися. Ну, а на сусідній це вони написали, що собственность комендатури, а наше місцеве населення виразило своє ставлення до них.
Це не просто музей, а місце пам'яті, яке нагадує про трагічні та цинічні злочини окупантів. Вони зберігають свідчення репресій, опору та боротьби за нашу незалежність.